Ніколи б не було проблем з цим двигуном, якби клієнт вчасно замінив форсунку AdBlue. В роботі у нас сьогодні сьомий гольф. Машина у нас дві тисячі п'ятнадцятого року з пробігом сто шістдесят дві тисячі кілометрів. І будемо виконувати ми тут великий комплекс робіт. По-перше, будемо міняти постіль розподільчих валів разом з розподільчими валами, міняти комплект ременю ГРМ, всі рокера та всі гідрокомпенсатори. Дуже пощастило клієнту, що на цих двигунах не гне клапана, а тільки провертає кулачки на розподільчих валах і ламає рокера. Яка проблема з автомобілем? Форсунка AdBlue, ось тут бачите, з неї витікає мочовина і попадає на ремінь ГРМ. Ремінь ГРМ у нас знаходиться в ось такому стані. Він собі успішно перескочив, автомобіль заглох і далі вже нікуди не поїхав. Ми рекомендували замінити клієнту цю форсунку, але він вирішив, що ще поїздить. Ну от, доїздився. Ось така ситуація в нас склалась. Орієнтовна ціна ремонту цього автомобіля тепер складає вісімдесят тисяч гривень. А замінити форсунку AdBlue коштувало там, форсунка орієнтовно коштує дванадцять і заміна тисячу гривень.